Питання.
Монах Марк відлюдник. Майже 14 років він прожив на острові Джарилгач.
Українців, коли були окупації.
Нашу знімальну групу зустрічає у Херсоні, пригощає чаєм та свіжим хлібом. Перед тим, як сісти за стіл, читає молитву.
Захватили орки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жона, благословенна плід лона Твого, та як Спаса народила єси душ наших. Слава Отцю та Сину та Святому Духу, нині і присно во віки віки. Амінь.
Початок повномасштабного вторгнення застав у Херсоні, де на той час лікувався. Розповідає, разом із містянами ходив на проукраїнські мітинги.
Я як і згадаю цих орків, то в мене козацька кров середить, то в мене, значить, це, настрій піднімається. Да. Всіх падає, а в мене піднімається.
А чому?
Ми не боїмося ні жити, ні вмерти. Шурба не для нас. Ми завзяті та вперті.
Під час розгону одного із мітингів отримав поранення в ногу, розповідає монах.
На четвертий день вони почали стріляти, там невеличкий чоловік 50 зібралось наших біля кінотеатру, якщо обличчям до кінотеатру, з лівої сторони, вони вже не балакали, а почали стріляти цими газовими снарядами. Попали в дівчину чи в жінку, її віднесли в бік, біля мене упав.
Після поранення монах повернувся до свого монастиря на острові Джарилгач. Розповідає, російські військові згодом прийшли і до нього з обшуком.
Мати Божа мене оберегла, бо в мене там стільки українських назв. І написано: пом'яни, Господи, 79-ї бригади, убитих в Луганську, Донецьку. Я ще зробив меморіал цілий там. Вони все познімали. Значить. А з другої сторони я написав: всі, хто проти України, гнати в шию з України.
Вижив на острові завдяки запасам їжі, які мав, та води із свердловини, розповідає монах.
На острові Мар'ям Джарилгач, там вже не було українського зовсім. Я тако вночі ходив, шукав, десь слово вловлю, значить, така радість була. Я собі роздобув таку штуковину там таку, значить. І по ночам ходив, думаю, хоч українське слово почути. Мухомори проростати не потрібно, а свердловити, щоб рибки зловили, загубився море чорне.
У січні 2023 року стан здоров'я погіршився, говорить монах.
Я написав на столі, написав в церкві, хто знайдете труп, покладіть в море. Тобто я вже не витримував, думаю, вдягну монашський одяг, клобук, все піду в море, замерзну і буду потім скелетом орків лякати. <laughs> А вони причому орки зайшли, почали почитали, що бачили до їхнього приходу. Я ніч молився, я не міг вже ходити, нічого, не в храм не зайти, нічого. І орки в'їжджають БТР біля батальйону 28 січня. Я ж там стояв і запитую, от ви, кажу, вбиваєте українського солдата. А що ти при чому відчуття, які твої?
Я на роботі. Я був шокований. Ми молили монастир десь монастирю.
Монах спочатку лікувався у Каланчаку, згодом виїхав з тимчасово окупованої території на підконтрольну Україні.
Причому я досить Матері Божої Марії. У мене є така молитва. Господи, Ти нам подарував праву частину пирога, правобережну Україну. Не пошкодуй нам і ліву. Знов
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.
чи всі вони зустрінуться ось тут, людину.